Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Коли найкращі терміни, щоб висаджувати рослини? Восени, взимку, влітку або навесні? Завжди багато запитань на цю тему. Зараз в нас осінь. Чи варто висаджувати рослини саме восени? Всі переваги осінньої посадки та недоліки, якщо вони є. Все сьогодні в цьому відео вам розкажу. Як тільки наближається перше похолодання восени, завжди отримую багато запитань в коментарях, в особисте мені пишуть: Світлана, що робити, нещодавно висадила рослини і дуже хвилююся, чи не змерзнуть вони після перших заморозків, саме наприкінці вересня, на початку жовтня. Саме тому і записала це відео, щоб відповісти на всі такі запитання. Восени, в вересні, в жовтні, в листопаді, коли ми висаджуємо рослини, про що ми повинні пам'ятати або знати? Земля восени ще тепла, температура повітря знижується, вона стає комфортною для того, щоб висаджувати рослини. Спеки немає, помірне тепло, 17, 18, 20 градусів. Це дуже гарна погода, дуже гарна температура для того, щоб вкорінювалися ваші рослини. Земля тепла, і вона довго охолоджується, довго, протягом 2, а то і 3 місяців, бо вона нагрівалася все літо, спека була. Тому для того, щоб висаджувати рослини, на мій погляд, осінь – гарний час. Корінцям дуже комфортно. Саме в вересні, в жовтні з'являються нові білі всмоктуючі корінці, які годують рослину. Чим більше таких корінців, чим більш потужна коренева система, тим краще перезимує і взагалі буде рости будь-яка рослина в вашому садочку. Не тільки хвойна, будь-яка. Саме тому наша задача після посадки не дивитися на зниження температури, не дивитися на дощі або на прохолоду, а робити все для того, щоб якомога більша була коренева система в будь-якої рослини. Ось дивіться, щоб вона була розвинута, розголужена, щоб дуже багато було білих всмоктуючих корінців, бо саме вони годують будь-яку рослинку. Після посадки обов'язково поливаємо укорінювачем. Навіть якщо температура знижується, бо пам'ятаємо, земля ще тепла.
В теплій землі корінці дуже гарно ростуть, тому укорінювач обов'язково 3 рази поспіль. Це запорука того, що коренева система збільшиться, що рослина підготується до зими і витримає все, що буде взимку. Обов'язково поливаємо всі рослини до самих морозів, не тільки хвойні. Ви знаєте, що існує таке поняття, як вологозарядковий полив. Такий полив треба робити в вашому садочку по всіх рослинах, по плодових деревах, по чагарниках, по хвойних рослинах, щоб всі рослини накопичили біля кореневої системи достатньо вологи. Навіщо це ми робимо? Ми не знаємо, яка буде весна. Чи будуть дощі, чи їх вистачить для того, щоб почався вегетаційний період наступного року. Ми допомагаємо рослинам, ми накопичуємо, даємо можливість накопичити біля кореневої системи будь-якої рослини достатньо вологи. Проливати треба дуже гарно, дуже багато водички, щоб десь на 50-80 сантиметрів був вологий ґрунт. Залишаємо шланг, нехай лється водичка. Це ми робимо вже коли наближаються морози. От ми дивимося на прогноз, через тиждень-два будуть морози. Починаємо проливати всі рослини в вашому садочку. А якщо ви тільки-но саджаєте будь-яку рослину, поливаєте її, так, дивитеся, щоб не пересихав ґрунт. Якщо дощів восени нема, все одно поливаємо. Не дивимося, що там знизилася температура, 2-3 краплі і все. Друзі, знаєте, якщо ви будете уважними, якщо ви будете ретельно доглядати за своїми рослинами, я впевнена, бо я так зробила, тільки-но починала захоплюватися садочком, ще це було 18 років тому, рослинками. Я викопувала після дощу, викопувала ямки в землі і дивилася, наскільки проливає дощик. 5-10 сантиметрів. Все. А коренева система, от дивіться, от я тримаю ялина купресина. Горщик в нас тут 5-літровий. От дивіться, коренева система тут 20 сантиметрів. А якщо 5 пролє дощик, а тут корінці всі сухі. Обов'язково це треба враховувати. Якщо 3 краплі дощу, то це недостатньо для будь-якої рослини. Чому я так багато приділяю уваги саме цьому питанню? Бо я знаю, бо я стикалася з тим, що приходять замовники або глядачі, з якими ми зустрічаємося випадково. Вони кажуть: Світлана посадила рослину, Раз на тиждень поливала. Я кажу, в сенсі раз на тиждень, влітку? Так, а що це замало? Звісно, це замало, друзі. Дивимося, щоб не пересихав ґрунт. Обов'язково. Бо молоді корінці, їм треба, щоб постійно була волога. Тоді вони будуть збільшуватися, будуть рости, гарно буде почувати себе рослинка. Якщо тільки один раз пересохла коренева, а ще, не дай Боже, і другий раз, все, рослина загине. А ви не будете знати, будете запитувати, що трапилося, чому вона пожовтіла, чому засохла. Ваш догляд був не такий, як треба. Мені подобається осіння посадка будь-яких рослин ще й тим, що я можу побачити рослини з листям. Коли ми навесні купуємо багато рослин, барбарисів, от барбарисик росте, або будь-який чагарник, він ще без листя. Ми не можемо зрозуміти, чи подобається нам цей чагарник саме в цьому місці, де ми запланували його посадити. А восени ми можемо придбати рослину, яка нам сподобалася, і трошки порухати його по квітнику або по тому місцю, де ми хочемо посадити. Бо знаєте, навіть в мене є трошки досвіду, я вже саджаю рослини, я розумію, чи будуть вони пасувати одне одному. Але все одно я іноді і помиляюся, бо бачу так, а потім розумію, що мені не подобається. От перед вами великий кущик, це в нас червона рута або монарда. Посадила її. Мені подобаються квіточки, які такі яскраві, але от 2-3 місяці росте ця монарда в цьому місці, і я бачу, не подобається мені, як вона виглядає, вона завелика. Колір, трошки мені хотілося б інакшого вигляду в цьому місці, в цьому міксбордері. Тому, коли ми восени висаджуємо рослини, вони з листям. От дивіться, в мене зараз поряд стоять вейгели. Це вейгела Олександра, вона має ось таке забарвлення. Темне бордове листя, внизу зелене. Це карликова, вона всього метр на метр виросте. Ця трошки більша. Вона виросте метр 20, метр 40, в залежності від умов, від догляду. Навіть знаєте, що треба враховувати? Колір квіточок, якими квітує рослина, бо це теж має значення. Хочеться тобі, чи доречно буде мати в цьому місці ось таке забарвлення квіточок, щоб вони були малинові, або це дуже буде яскраво, або тобі хочеться, щоб тут білі квіточки були. А ще знаєте, що треба враховувати? Нам же хочеться, щоб наші квітники були декоративні протягом всього року. Щоб і навесні вони були яскраві, і щоб восени сад теж був яскравий. От дивіться, ми враховуємо, що деякі чагарники змінюють листя восени. І це теж яскраво, це теж змінює зовнішній вигляд всього квітника. Навесні чагарник одне забарвлення має, а восени змінює колір листя осіннє. Дивіться, яке воно гарне, під впливом низьких температур. Це теж дуже привабливо, коли в тебе не одноманітний квітничок, а постійно якісь зміни в ньому. Ніби він, знаєте, і заклали ви його, а завдяки тому, що щось змінює свій колір, барбариси восени вони неймовірні, чагарники, які квітують, і листя змінює свій колір. Це теж треба враховувати. І от саме восени ми можемо саджати рослини, які ще з листям, які мають забарвлення. І дивимося, чи пасує такий червоний яскравий колір в цьому місці. Мені подобається. Не знаю, можливо, комусь це дуже яскраво, але от я бачу вівсяниця блакитного кольору, бачите, яка? А от позаду неї такий яскравий барбарис. Це саме того я і хотіла. Зелені ялинки, десь жовта, десь блакитна, десь сиза, десь позаду там жовта туя і отакий яскравий барбарисик. Хочу, щоб ви придивлялися, обмірковували, знаєте, для чого? Щоб потім не пересаджувати рослини, щоб спочатку трошки почекати, поміркувати, що з чим пасує, і потім вже висаджувати рослини. Ось дивіться, яка гарнюнька. Багато хто дивується, що протягом всього сезону ось такі, <laughs> дивіться, ніби цяточки по всій ялинці. Це ялина Rainbow Sand. Дивуються, кажуть, а що? Вона постійно ось така, так, друзі, дивіться. От протягом всього літа постійно такі нові прирісти. Це молоденька рослинка, а це вже доросла, не формувала, не стригла цьогоріч. Наступного року трошки підкоригую її форму, щоб вона була гарненька. Але дивіться, яка незвичайна ялиночка. Ось десь камінець якийсь поставили. І отакі біленькі, ніби вона як новорічна ялиночка, але влітку. Висаджувати будь-які рослини можна і взимку, не тільки восени, коли вже і похолодання, і морози, тільки щоб ви змогли викопати посадочну яму. Так само, коли саджаємо взимку рослини, Поливаємо посадочну яму. Посадили рослину так, як треба, в залежності від рослини. Якщо це чагарники, можемо заглиблювати їх трошки, щоб більше бруньок відкривалося. Хвойні рослини саджаємо так, як вони росли до того, або в горщику, або якщо у вас копані, щоб не заглиблювати кореневу шийку. Поливаємо, укорінювач не потрібен взимку. І все. До речі, хочу сказати, що взимку, коли рослини всі сплять, гарний час для посадки. Але ось тут треба зауважити головне. Навесні такі рослини, які ви посадили взимку, обов'язково першими починаємо поливати, бо треба запустити кореневу систему. Навесні треба враховувати, що земля ще холодна. Треба дочекатися, треба проливати водичкою. Укорінювач вже ми використовуємо, коли температура 15 градусів. Це вже в нас буде квітень. Тільки в квітні укорінювач, бо раніше він не буде працювати. А загалом взимку добре саджати рослини. Рослини, які з закритою кореневою системою, так як в нашому розсаднику. В горщику. Закрита коренева. Що це значить закрита? Ми не травмуємо. Коли ми викопуємо рослини, ми травмуємо коріння. І там, знаєте вже, якщо ви сильно травмували, якщо рослина не встигла вкорінитися, рослина може навіть загинути. Отакі рослини, як, от дивіться, з такою кореневою системою, розголуженою, дивіться, такі рослини можна саджати протягом всього року. І немає, друзі, значення, коли ви саджаєте. Влітку, восени, взимку або навесні. Головне – це ваш догляд перший місяць. Все, друзі, не погода. Якщо ви це робите восени, поливаємо до самих морозів, щоб накопичилася водичка біля кореневої системи, укорінювач. Осінь прохолодна, гарний час. Взимку посадили при посадці, пролили, потім чекаємо весни. Навесні першими такі рослини поливаємо укорінювачем. Поливаємо, бачимо нові прирісти, все добре, слідкуємо за рослиною. Влітку, якщо ви саджаєте таку рослину з закритою кореневою системою, так, що ви посадили, один раз полили, а потім через місяць приїхали, друзі, це так не працює. Я постійно відповідаю на таке питання. О, а що посадити, щоб я посадив, один раз полив і більше нічого не робив. Такого не буває, друзі. Що ви один раз поснідали, а потім 2 місяці нічого не їли, не пили і були здорові і щасливі. От це теж таке ж саме.
Рослина така ж сама жива істота. Тобто все залежить від вашого догляду. Якщо хочете мати гарну рослину, здорову, щоб вона вкорінилася, трошки подбайте. Це ваша відповідальність. Придбали, доглядайте, щоб вона вкорінилася. Постійно повторюю, постійно, кожного дня і буду це повторювати. Коли придбали ви невеличку рослину в горщику П9 або ще меншому, або щось схоже на те, зазвичай такі рослини вирощуються в торфі. Обов'язково обтрушуйте весь торф і саджайте рослину в ґрунт, щоб вона була в ґрунті, щоб не в торфі, щоб торфу не було біля кореневої системи. Чому це важливо? Торф пересихає, і дуже багато я читаю і в Ютубі, і в якісь відео, і в TikTok показують, що не прибрали торф, рослина загинула, тому що торф сухий, треба, щоб ґрунт був. Ось саме такі рослини маленькі, вони, ще раз повторюю, зазвичай вирощуються. І коли ми вже пересаджуємо більші горщики, бо це постійний процес, живець, потім трошки більша, більша рослина, постійно ми її пересаджуємо з одного горщика в більший горщик. Маленькі завжди в торфі. Чому? В торфі гарно розвивається коренева система. Там не потрібні ще поживні речовини, треба, щоб легкий був ґрунт, щоб корінці легко з'являлися і рослинка почала свій ріст. Отже, друзі, обов'язково це треба дивитися. Якщо маленькі горщики, вивільняємо корінці. Зазвичай я завжди кажу, що наші рослини, які в 3, 5, 7 літрових горщиках, не треба розтрушувати, а трошки поскоблити знизу. А маленькі рослини, якщо вони в торфі, обов'язково торф весь прибираємо. До речі, хочу показати, це туя з матлік. Дивіться, яка вона неймовірна красуня. У мене був такий саджанець з двома стовбурами. Ось тут її посадила. Ось така гарнюнька. Якщо так вийшло, що ви восени придбали якусь рослину, вам вона дуже подобається, але ще нема місця, не готове місця для того, щоб висадити. Що треба зробити, щоб зберегти рослину взимку, будь-яку? Пересаджуємо з маленького горщика в більший. Якщо у вас горщик літровий або півтора-літровий, в 3-літровий горщик пересадили, додали правильний ґрунт, який потрібен рослинці, і закопали разом з горщиком в землю. Закопуємо так, як горщик, щоб ми могли побачити і навесні його викопати, а навесні або влітку.
Що це нам дасть? Рослину ви пересадили, додали їй ґрунту, корінці будуть восени, ще протягом всієї осені розвиватися, з'являтися, збільшуватися буде коренева система, їй буде достатньо поживних речовин, можете додати осіннє добриво, трошки, рослина невеличка, трошки, суперфосфату трошки або будь-яке спеціальне добриво з високим вмістом фосфору та калію. І тоді вже навесні або влітку ми зможемо викопати таку рослинку, не пошкоджуючи кореневу систему. І будь-який зручний для вас час ви зможете таку рослину посадити в своєму садочку. Отже, друзі, яка основна перевага осінньої посадки? На мій погляд, не треба притіняти рослини, бо температура вже знизилася, комфортна, вам не треба дбати за рослини, щоб зверху якось їх захистити від надмірного сонця. І все. А загалом тільки ваш догляд впливає на 100% вкорінення рослини, на те, що вона гарно приживеться в вашому садочку і все. Тобто саджайте тоді, коли ви можете правильно подбати перший місяць-два про свою рослину. Осінь слушна, гарна пора для посадки. Якщо вам треба гарні рослини, звертайтеся до нашого розсадника. Вся інформація буде в опису під відео і в першому закріпленому коментарі. Всі почули уважно, друзі, тому що після кожного відео, де я розповідаю, кажу, що інформація в опису під відео, мені завжди пишуть, а де можна дізнатися. Пишіть мені у Viber або Telegram. Бажаю вам натхнення, нехай ваші садочки будуть найчарівніші, найгарніші, найздоровіші і радують вас довгі-довгі роки. До зустрічі в наступному відео.